Українців масово позбавляють доступу до своїх банківських рахунків через комунальні борги. Тобто люди, в яких є якісь заборгованості за комуналку, але це стосується не всіх, тільки тих, яких вносять до реєстру боржників. Пам'ятаєте, ну вже скільки, вже багато часу, вже, мабуть, зо два місяці пройшло з того часу, коли почали лякати, так? Почали лякати людей, що ось або розраховуйтесь за комуналку, або розраховуйтесь за свої борги, бо будуть вносити людей в реєстр боржників. От. І перше, що роблять при цьому, це блокують одразу картку і потім починають з неї відраховувати в рахунок боргу. При цьому заарештовують навіть соціальні банківські рахунки, тобто на які українці одержують пенсії, інші виплати. Тобто можуть забрати і в пенсіонерів, взагалі у всіх, будь-якої людини, яку внесли в цей реєстр боржників, яка навіть людина може отримувати якусь соціальну допомогу, все рівно можуть внести. І можуть ось за наявності боргів просто можуть списувати ось із таких карт ось цей борг. От і все. Ось це те, що зараз відбувається. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі українці, хочу нагадати про збір. Зовсім трошечки залишилась вся інформація під цим відео. Будь ласка, допомагайте хто чим може. Отже, за час війни борги населення зросли, ну, майже вдвічі. Українцям на тлі погіршення економічної ситуації і подорожчання частини комунальних послуг, ну, стало дуже, скажімо так, дуже важко взагалі платити за комуналку. На сьогоднішній день в реєстрі боржників налічується десь шістсот двадцять сім тисяч осіб, які не платять за рахунками і програли суди, і їм тепер загрожує заморожування банківських рахунків. При цьому суд над боржниками триває кілька місяців за спрощеною процедурою без запрошення відповідача, тобто після чого справу відкривають виконавці, які надсилають листи до банків. Вони, в свою чергу, зобов'язані заарештувати рахунки клієнтів, якщо є вимога виконавця на основі судового рішення. Які взагалі наслідки може мати ось наявність боргів щодо комуналки? Дивіться, виконавець судового рішення має право заарештувати майно боржника. За листом виконавця повинні заарештувати всі банківські рахунки. Якщо дані про борги будуть передані до бюро кредитних історій, це може стати на заваді оформити кредит. Виконавець має право вилучати майно боржників. І, до речі, це вже роблять, це вже роблять.
Я про це вже чула неодноразово. При цьому заарештовуються навіть соціальні банківські рахунки, на які українці одержують пенсії, інші виплати. Тобто за наявності боргів їх можуть списувати з таких карт. Простими словами, будуть забирати гроші навіть у пенсіонерів. Є борг за комуналку, великий борг. Якщо людину внесли до ось цього списку, так, до ось цього списку боржників, то все, будуть забирати і списувати гроші з картки. За законом банк може забрати до п'ятдесяти відсотків пенсійної виплати. Якщо, наприклад, пенсіонер щомісяця отримує там, ну, візьмемо чотири тисячі вісімсот, то в рахунок комунального боргу в нього можуть списати дві тисячі чотириста. Боржники мають право отримати доступ до своїх коштів на картці, але лише до суми не більш ніж тринадцять тисяч чотириста. Коли рахунків кілька, там два, три і більше, і гроші скрізь заблоковані, таке цілком може статися, боржник повинен визначити, з якого рахунку він буде здійснювати платежі в межах зазначеної суми. І залишається головне питання, як взагалі зняти цей арешт з рахунку? Дивіться, для того, щоб зняти арешт з рахунку, боржникам необхідно спочатку з'ясувати взагалі, на якій підставі і ким рахунок було заблоковано. Це дуже важливо. Цю інформацію можна отримати в банку. Іноді навіть не потрібно спілкуватися із співробітниками фінустанови. Всі необхідні дані будуть утримуватись в особистому кабінеті інтернет-банкінгу. Можна скористатися також системою Мін'юсту для пошуку виконавчих проваджень. Перше, що треба зробити, це з'ясувати. І там, я думаю, вже все стане зрозуміло. Скоріш за все, все відбувається так, що треба виплатити. Інакшого шляху вже не буде, тому що не розблокують. Бувають, до речі, такі випадки, коли можуть за-, заарештувати ось такий рахунок пенсійний помилково. Помилково. І, до речі, пенсійні рахунки дуже часто саме помилково арештуються. Ну, тут треба вже теж буде з'ясовувати, тут воно просто так не, не розрулиться, скажімо так, вся ця ситуація. Все рівно потрібно буде йти людині, пенсіонеру в банк, все це з'ясовувати, знімати ці арешти і так далі. Якщо це було помилково, якщо ні, доведеться суму виплатити. Якось так. Це те, що зараз відбувається. В мене на сьогодні все. В кого така ситуація, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб люди розуміли, як все це відбувається, якщо, не дай Бог, з ними станеться ось така неприємна ситуація. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.